Я почала співати непрофесійно свого народження, коли я тільки народилась, а професійно вже з п'яти років. Коли я побачила, що можна подати заявку на дитяче Євробачення, я дуже зраділа і одразу побігла говорити мамі: мама, давай подавати заявку. Мама подала заявку з викладачем, і так здалося, що я пройшла в п'ятнадцятку в нацвідбір. Я дуже зраділа, у мене було неймовірна кількість емоцій, і зараз я хочу попасти у шістку.
Безумовно, талановита, і вона шокує.
Златуся, починати першій завжди дуже складно, і ти зробила цей початок неймовірно теплим і щирим.
Я хотіла подати заявку ще з минулого року. Ось, і я подала, і я працювала дуже довго і дуже сильно. <laughs>
З якою піснею ти прийшла на Євробачення? Що саме готувала?
Я готувала пісню «Обійми мене». Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде нехай. Ще я подавала свою власну авторську пісню, яку я написала сама. Це пісня «Маленькі люди».
Ми діти, і ми хочемо жити у світі, де нас поважають. Ми діти, і ми хочемо жити, де люди не страждають. Ми діти, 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 діти.
Коли не було повітряних тривог, я сиділа вдома і, мабуть, і в укритті писала, писала пісню, що ми хочемо жити, де люди не страждають без війни. Мені допомагає саме йога. Я обожнюю дихати ось так. Перед кожним виступом я дихаю, і це мене надихає, і я заспокоююсь, і виходжу на сцену заряджена силами. Мене підтримувала з самого початку музики моя мама Сніжана, це моя мама, і мій тато Сергій. Я їх обожнюю, я їх дуже сильно люблю, і завдяки їм я почала співати і працювати своїм голосом.
Музика нам допомагає. Я би сказала, що завдяки музиці ми живемо. Ми навіть буває, коли в нас конкурси, Злата питає: мама, Немає війни. Мамо, ми займаємося, ми співаємо, ми працюємо, і ми це відволікає. І музика нам дуже допомагає.
Я мрію стати великою співачкою, наприклад, як Селін Діон, Лара Фабіан. Я їх дуже сильно люблю і хочу з ними якось заспівати на сцені одній. Я кожен день, коли їду в машині, я їх слухаю і співаю їх пісні. Just walk away, just say goodbye. Don't turn around now, you make me cry. Malade, complètement malade.
Клас.
Що я люблю з французьких співаків, це Слімана, який представляв Францію на Євробаченні дорослому. Mon amour, dis-moi à quoi tu penses, si tout seul sens, désolé si je te dérange.
А Уітні Х'юстон любиш?
Так, я обожнюю її. Я ще співала я пісню її.
А можеш заспівати?
Так. I wanna run to you. Ooh, I wanna run to you. Ooh, tell me, will you stay? Will you run away? Ще я зайнялася цією піснею Run to You ем, на конкурсі «Співограй Гран-прі». Ось таке гран-прі я велике зайняла. Я вразила всіх журі з цією піснею, тому що я заспівала дуже потужно, сильно і класно. Для мене сама велика нагорода перша, так можна казати, це нагорода на United Kids. Це дуже класний, сильний конкурс. Я для себе відкрила там нових друзів, нових емоцій, дуже радісних та класних, і пісню Селін Діон, ось I Surrender. I surrender.
До- е, краще, добре, давай цю і оцю. Е, Зла, Злат, оцю. Добре? Багато чому я теж вчусь у Злати бути впевненою, е, проявляти свій талант максимально. Я дуже радію всім успіхам. Кожна нова пісня — це, як знаєте, е, свіже повітря, особливо зараз е, в такі темні часи.